Я став другою людиною, більш позитивним, більш відкритим. Вже стали якось друзями, як сім'єю навіть якоюсь.
Так, 14-річний Альберт описує свій рік занять у безпечному просторі для підлітків «СвіТи». Хлопець приїхав до Житомира з окупованого Мелітополя, і саме завдяки психологічній підтримці у центрі він зміг розкритися.
Така команда друзів, з якими ми дуже часто спілкуємося. Ми там можемо списатися. Го сьогодні там СвіТи на 4:30, к примеру, там пограємо, поп'ємо чаю, там посміємося. І це теж якось заряджає енергію, тобто ти можеш відволіктися від своїх проблем.
«СвіТи» – це безпечний простір для дітей військових і внутрішньо-переміщених осіб, де підлітки отримують психологічну підтримку, вивчають англійську, відвідують майстер-класи, їздять на екскурсії та багато чого іншого.
Вони по-іншому починають комунікувати. Вони взагалі починають комунікувати з однолітками. Тобто простір є безпечним, комфортним, і це дає можливість їм розкриватися не лише в такому, знаєте, психоемоційному плані. Вони розкривають свої таланти, вони розкривають свої здібності.
Директорка благодійного фонду «Бідживі», завдяки якому вдалося відкрити центр «СвіТи» у Житомирі, розповідає, за рік роботи комплексну програму у центрі пройшло 99 підлітків. Для них провели понад 550 активностей і майстер-класів.
Найвизначнішою подією це був літній кемп в Карпатах. Ми відвезли 20 дітей в Дземброню. Вони 8 днів мали можливість займатися різними активностями. Це був і рафтинг, і походи в гори, це були і сплави, і в річки купалися. Ми говорили і про наші емоції, в нас була і домедична допомога.
Проєкт «СвіТи» має неабияку актуальність під час війни, адже підлітки – одна з найбільш вразливих категорій населення, яка потребує психологічної підтримки, аби позбутися стресу, страхів і набути впевненість у собі.
Підлітковий вік дійсно вік пошуків, вік такої сепарації від родини. І в такому віці дуже важливо, щоб було місце і були люди, які будуть тебе підтримувати. Я впевнений, що з цих відвідувачів таких центрів, як «СвіТи», далі будуть і майбутні психологи, які будуть далі це поширювати, цей рух турботи про себе.
Я скажу як батько підлітка, що місце, де спілкуються діти, надзвичайно важливо. Тому рік роботи довів те, що такі центри вкрай необхідні по всій нашій державі.
«СвіТи» є не лише у Житомирі, а й в інших містах України. Це проєкт благодійного фонду Kids of Ukraine. Його засновник Артем Мазур каже, є великі плани на майбутнє. Вони хочуть масштабуватися, аби допомогти якомога більшій кількості підлітків.
Ми замірюємо стан дітей, так, ми раз в півроку це робимо, і ми бачимо дуже позитивний фідбек від цієї діяльності, так, від дітей, що ми дійсно змінюємо стан На те, в якому вони хочуть жити, розвиватися, знаходити друзів і починати, знаєте, в новому місці нове життя.
Аби потрапити у безпечний простір «СвіТи», потрібно заповнити анкету. Ви можете зробити це за QR-кодом на екрані, після чого з вами зв'яжуться фахівці центру, аби розповісти деталі та запросити на співбесіду.